Солодкий чай з хлібом і вперед на здачу крові. Так курсанти Житомирського військового інституту діляться найдорожчим – власною кров'ю. Такі акції не вбачають чогось надзвичайного. Більшість вважає це своїм обов'язком.
Здаю кров для поранених бійців, які зараз знаходяться там в АТО. Ну, для мене це багато що значить, так як я можу, ну, внести свою частку для цього. На жаль, я не можу їм допомогти чимось іншим, то хай хоч, ну, от так допоможе. Ні, не боюся, ну, взагалі трошки страшно, так як, ну, перший раз, але все одно. <laughs> Та, такий адреналін.
І дівчата, і хлопці охоче здають кров. Дехто вперше, інші вже знаються з цією справою. Курсанти розуміють, що таким чином долучаються до порятунку життя тих, хто захищає батьківщину та потребує допомоги.
Дуже з гарним настроєм. Ще там десь є дівчата, дуже хотіли. Ну, є такі худенькі, що ми їх не можемо просто пропустити. Але бажання дуже велике.
Я сьогодні тут для того, щоб внести свій внесок у допомогу військовослужбовців, які знаходяться на лікуванні в військових шпиталях після поранень, які потребують нашої допомоги.
Потреба в препаратах крові є завжди, стверджують представники військової служби крові. Тим паче, коли на сході країни тривають військові дії.
Ну, багато, допустим, я знаю хлопців, військовослужбовців, які йдуть і здають кров ну, в цивільні заклади. Там вони теж проводять, так скажемо, акцію для бійців АТО. Не попадає до бійців АТО та кров. Вона йде, вона теж лікує людей, наших громадян в наших лікарнях і так далі, але не в АТО.
Уся донорська кров надійде до Центру крові Збройних сил України. Там її перероблять і відправлять в лікувальні заклади Міністерства оборони. А переважна частина піде в лікувальні підрозділи на схід країни, в зону АТО.